Дніпропетровські активісти проти російських товарів. Російське вбиває. Саме з такими гаслами молодь нашого міста вчора влаштувала флешмоб у місцевих супермаркетах, аби закликати городян не купувати продукцію та не користуватись послугами східного сусіда України. Наша знімальна група бачила, як пройшов візит активістів до магазинів.
Близько 7-ї години вечора молоді активісти Дніпропетровська збираються у центрі міста. Ця зустріч для кожного з них надзвичайно важлива. Хлопці та дівчата з плакатами і листівками «Не купуй в окупантів» закликатимуть усіх утриматись від придбання російської продукції.
Ми намагаємося показати людям, що власне кожна копійка, яку ми вкладаємо в російські товари, це є та копійка, яка потім спонсує російську армію.
Розпочинають акцію її координатори з такого собі інструктажу.
Ви падайте, як вбиті, будь ласка, не треба там сідати або підкидувати ногу потім. Ви впали і не рухайтесь. Тобто кладете одразу в падінні листівку. До цього її заховайте, аби ніхто її не бачив.
Основна мета активістів – своїм прикладом показати, що кожна людина може вплинути на події в країні. Головне – мати бажання діяти рішуче.
Активне громадянське суспільство – це ключ до процвітаючої держави. І ця агресія, що проводиться Росією на Україну, ми проти цього, і ми закликаємо людей щось робити, виявляти своє невдоволення.
Після невеликої підготовки активісти вирушають до супермаркету, заходять, обирають продукцію російського виробництва і падають. Кожна копійка за російський товар повернеться кулею. Цьому впевнені активісти Дніпропетровська. Саме тому сьогодні молодь лягла на підлогу дніпропетровських супермаркетів, аби закликати людей бойкотувати російські товари. Люди в супермаркеті реагують по-різному. Хтось підтримує молодь, інші навпаки голосно обурюються та навіть вимагають викликати міліцію. Акцію «Російське вбиває» у Дніпропетровську проводять вже вдруге. Наразі ж у молоді нових проєктів на думці поки немає. Однак ентузіасти кажуть, обов'язково рухатимуться далі. Юлія Брик, Сергій Гончар, новини 11 каналу.